Ху-ху! Хто там співає? Красуньки мої. Манюньки, красуньки. Е, до речі, це е, відерце. От воно іноді попадає в кадри, от, але це не просто відерце Йозери, а це лизун, лизунець, от, лейкамер фос, от, саме для е, сухостійних корів і для теляток, е, от, при вирощуванні. От, шикарно працює. Вони вже, до речі, друге відро це доїдають. От, за період свого росту, то потихеньку підлискують. Тут необхідне все мікро-макроелементи, трішки солі, меляса. От, якраз ідеальна формула для того, щоб телятка ваші спокійно, вже починаючи з дев'яти місяців, гарцювали як слоники. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Хух. Попоралися. Вранці подоїли коров. От, все так понагодовували. От, і чесно, щось таке сьогодні вже такий досить значущий день. Сьогодні наш, наш новий рік. Наш новий рік. От сьогодні зимове рівнодення чи рівноніччя, як правильно називають. От коли вже сьогодні сама довга ніч і самий короткий день. От і е, вже із завтрашнього дня потихеньку е, починатиметься світло, е, більше і більше буде наповнювати день. От, тому що сьогодні пів восьмого ранку, а на вулиці ще темно, через що прийшлося навіть ще трішки почекати, от, поки воно все о, стане трошки світліше, щоб можна було зняти відео. Тому всіх з Новим роком, всіх з Новим роком. І, відповідно, е, сьогоднішнє відео от, е, буде не про те, як е, святкувати наш Новий рік. От, ще потрібно почитати трішки. От, а сьогодні ви бачите, ось о, гарцюни гарцюють. Сьогодні зробив переміщення. От, уже із маленьких кліточок, от звідсіля, вже, бачите, повиходили. Вийшла в мене Орися, вийшла в мене Василина і вийшов у мене Персик. Вийшов Персик, і в кліточках залишилося в мене ось о два таких, ви бачите, он мантиляють головами, такі недовольні. От, тому що побіркував, от, побіркував Парасю, бачите, одів бірочки на них, і ось о побіркував уже малого Черниша. Ну що ж, Черниш у мене, чесно скажу вам, буріє. Уже скоро буде Не черниш, а бурий. От, тому отакий от, отакий от бицюнька. Досить таки цікавий бицюнька, я вам скажу, тому що це син е, Велеса і Марічки. От, в нього тече кров сірого, тече кров білоголового. От, а що саме цікаве, він генетично досить має бути сильним. По-перше, А два А два. От, е, надію, що в нього буде ген А два А два. От, і наступний елемент, ну, тому що в нього батько А два і мама А два, Марічка. І М- Марічка досить продуктивна корова, тому кому кого цікавить, от вона дає тридцять вісім молока. От, е, тому кого це цікаве, кому цікавлять бички саме для себе, для утримання, як плідника, я вам скажу, він буде ідеальним бичком. От, ну, це без перебільшення, от, тому що, ну, дійсно він генетично досить гарний, це брат мого проліска, от, тому якби одна єдине, що не біла в нього голова. Ось, бачите, теж скакає ось ось світленький мій персик. Воно він, бачите, о, це теж досить гарний бик буде, як на плідника, тому що Альфа – це його мама. От, і відповідно син, він теж син Велеса. От він буде такий, бачите, глиняного окрасу. От таким буде схожим аля на симентала. Але я вам скажу, він теж генетично досить хороший і гарний по продуктивності, тому що у мене е- ой-ой-ой-ой, тихенько, тихенько, тихенько гарцюють, бо пересортували їх, так вони зараз тут скачуть, як бешені. От, е, в етому. Е, і хочу сказати наступне про персика. Він досить-досить такий е, буде гарний бик, тому що сама Альфа, його мама, по продуктивності желізних там тридцять п'ять літрів вона молока дає. От, через що, ну, генетично те, що треба. І тим більше це е, фактично трьохмасні бики. От вони е, ну, трьохгібридні е, особини. Ну, я вам пізніше розповім, що це значить, але це дуже класно. От, це дуже класно. Така от історія. Е, так, дивіться. Е, але сьогоднішнє відео буде не про те, як все класно. От, е, а сьогодні я хочу з вами поспілкуватися на таку тему, в продовження теми, яку я затронув про новонароджених телят, про новонароджених теляток. От саме тема, е, що робити із теличкою, яка народжена від нетеля. От дуже багато теж задаєте питань от, мені, і відповідно я хочу розвіяти цей міф, от, і відповідно розповісти вам в дійсності, що несе в собі теличка від телиці. От, новонароджена теличка від вашої первістки. Чому саме я піднімаю це питання? Тому що е, Тому що, тому що багато людей вірять в забобони і кажуть, що теличку від е, молодої е, нетельки або первістки, або від первачки, як ви називаєте, от, фактично залишати не можна, от, тому що вона буде, не знаю, що з нею буде, але ну, затримати не можна, кажуть люди. Кажуть люди. Дивіться, чесно, я вам скажу зворотнє, саме е, телиці від е, первісток е, необхідно тримати, необхідно тримати. І я скажу вам, що на сьогоднішній день от, якраз телиці від первісток залишаються, от, якщо балакати мірками господарства, от, на великотоварних фермах, то саме якраз ці телички і залишаються. І вони йдуть в ремонт стада, і вони стають ядром, от, вони стають племінним ядром. Чому саме так? Чому саме так? То дивіться, я вам розкажу, чому так, а ви вже самі будете робити висновку, висновку, висновки, що вам робити із вашою теличкою. Ну, дивіться, якщо так, ось бачите, як на вас дивиться Даха-Браха, Мотря, Нічка, ось, о, далі там воно скаче, от, красунька, конопелька. От, вже бачите, вже дівчата в статевій охоті, їм зараз уже по вісім місяців, по дев'ять. От, так само, от, моя воно красунька йде. От. Фросінька, ага, Фрося ось ось стоїть, а ночка підійшла, бо Фрося трошки світліша. Бачите, все-таки є плюси біркування, вже бачите, бірочки вішаю, тому що вже, чесно, трошки їх плутаю. От своїх красунь. От, дивіться, сьогодні на комплексах широко використовують сексовану сперму. Що таке сексована сперма? От, я вам коротко скажу, а потім в відео більше розповім про сексовану сперму. От, дивіться, саме використовують широко сексовану сперму для того, щоб народжувалося більше теличок і, відповідно, народжувалося менше бичків. От, і, відповідно, як правило, як правило, найкращу сперму, найкращу сперму, не тільки сексовану, а і генетично сильну сперму, якраз використовують саму дорогу сперму, завжди використовують на телицях, тому що телиці, вони вірджин, вони, ну, якби цнотливі, от, вони, відповідно, як би сказати, чисті. І для того, щоб утримати швидше генетику кращу, от якраз і використовують сперму високоякісну, високопродуктивних биків. От, найкращу сперму використовують саме на телицях. Тому, якщо теличка народжує телятко, відповідно теличку, то це великий плюс, тому що якраз уже е, телиця Та, що народила вже первістка, от вона фактично вже е, получ... ну, отримали ми нащадка, який буде генетично досить сильним, от, е, по продуктивності, на яких десять-двадцять відсотків він буде вище е, по продуктивності, ніж е, його мама. Тому, ну, якби в цьому випадку ви повинні чітко розуміти, от, що е, зрозуміло, коли ви там паруєте якимсь е, сміттям, о, то відповідно цю теличку ви там залишаєте чи на відгодівлю, чи продаєте. Це вже ваші особливі, це, ну, якби ваша, ваша воля. От, а якщо зазвичай ви е, паруєте так само, підходите досить серйозно і обдумано до е, генетики вашого стада, то фактично тут ви вже повинні розуміти. Ну, от для прикладу, да, я знову повертаюся до своїх малявок. До своїх малявок. Ось, о, дивіться, наступна в мене по паробці буде Даха-Браха. От, це в мене, я вам скажу, дитя від сексованої сперми. Вона отримана від е, моєї ласуньки, це перша її донька. От, бо коли ще ласунька була нетелькою, вона ось на первісткою народила Даху-Браху. От, і що я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день ця е, Даха-Браха, вона у мене генетично досить е, сильна, тому що вона народжена від батька, от, який десять з половиною тисяч продуктивність джерсея, от, і відповідно жир сім сорок два, тому тут, от, я вам скажу, якби вона для мене цінна. І я її буду покривати далі сексованою спермою от, високопродуктивного джерсея, найкращого у світі, топового, для того, щоб отримати нащадка. От, і я не зупиняюся на цьому. Далі йдемо, воно, бачите, стоїть боком у мене Мотря. Мотря, бачите, це доч, дочка мого Шума, от, і Катерини. От, така, бачите, получилася вона. Ну, вона, получається, по крові, е, є тут якийсь відсоток, е, ну, тут в неї взагалі змішана, тут у неї, е, чесно, така е, яра кров, тому що тут і сіра, і червона степова, і джерсей в ній, і е, трошки голштина навіть є. От, оце якщо взяти десь по двадцять п'ять відсотків, вона покрита сексованою спермою е, джерсея, от, щоб було маленьке телятко, і відповідно теж найкращого в світі бика. От, е, тому тут от якраз в цьому форматі я працюю в тому, що я знаю, і вона вже вагітна, тому що вона не перегуляла, не перегуляла, і всі оці мої дівчатка будуть підібрана сперма таким чином, щоб вони народили саме генетично сильних е, тварин, ну, потомство, для того, щоб його я в подальшому міг уже використовувати, покриваючи, ну, роблячи вже гібридів, от, і рухаючись далі, ну, в тому напрямку, в якому я е, рухаюся. От, тому е, Так от воно все відбувається просто. І хочу сказати, що ця вся братва моя, ця вся моя братва, оці всі мої дівчата, це тут основна маса народжена від молодняка. Від молодняка отримана, тому що від первісток так само, ні, ну буньки в мене не від первісток, це в мене, бачите, ну, чесно, бики йтимуть на м'ясо, вони на відгодівлі. Зараз їм ось по скільки, по чотири, по п'ять місяців, да, буньки випили сьогодні по своєму відру сироватки. От, ці ось дівчатка теж, ну, ці дівчатка в мене отримані е, від корів, від корівок отримані. От, ці ось мої красуньки. От, будемо в них брати кров на А два А два. Що ви гарцюєте, да, сируни малі? От, гарцюєте мої сируньонки. Ось, бачите, оці ось мої сіренькі дівчатка народжені від е, теличок, від теличок. Це ось моя Леля підійшла, бачите, красунька. О, сварожик он мій стоїть, щось нюхає вже самець. От. Через що в такому форматі якраз і ведеться моя робота. Воно стоїть живо, от, спинкою до нас, це теж від первачок народжені. Я вам скажу, вони як для мене, то вони, ну, нормальні телята. Я в них бачу потенціал, ці нормальні телички, тому що у них тече вже кров. Це вже телички народжені від Ярила, от, тому вони мають бути генетично сильними по продуктивності, і я бачу в них якраз молочний тип. Молочний тип продуктивності. От, тому молочний тип сірої худоби, і вони мені якраз, і я їх буду в подальшому використовувати для селекції. І ніякого, ну, як би сказати, такого забобона в тому напрямку, що... Е- в тому напрямку, що потрібно робити кореляцію відносно або вибраковку їх, або відгодовувати на м'ясо. Я, чесно, в цьому, ну, не бачу сенсу, не бачу сенсу. І далі вже будемо, до речі, то рід стоїть більший, а ось я дивлюся, сварог ходить, бо сварог він такий більш спокійніший і він більш темніший. От, до речі, род, оцей ось, що нюхає вже мій бик-плідник такий, бачите, скаче на телиць уже самець. Це, кстати, з Полтава Племсервіс бичок. От, бик сірий український запад. От, це од нього отримане телятко. Отримане телятко, тому е, тут досить такий цікавий момент, як він себе поведе і що він буде, ну, як він буде рости. Ну, росте, я вам скажу, він нормально, вже як дядько йому, е, скільки тут, три з половиною десь місяці, от, то він якраз нормальний по комплекції. Бачите, вже роги ростуть, подивимося, які роги будуть у нього. Тому, Тому така от історія, така от історія відносно теличок від нетелів. От, тому, знаєте, чесно, все залежить напряму від того, ще раз повторюся, чим ви паруєте телицю. От, як правило, з свого боку я рекомендую парувати телиць дрібними, дрібноплідними биками. Дрібноплідними биками це для того, щоб ваша теличка не було розривів, не було ускладнень пологів. От, е, рекомендовано парувати їх як джерсеями, так і парувати їх відповідно сірою українською, тому що це дрібні плоди, от, або навіть піти в сторону е, абердина, абердини теж дрібноплідні, от, і фактично народяться маленькі телятка, не будуть таких серйозних ускладнень, і відповідно буде, чесно, у вас набагато менше проблем. От, якщо з позиції того, щоб народилося маленьке теля, то люди кажуть правду. От, а відносно того генетики, то все залежить від того, яку, е, яку генетику ви чесно введете вашій телиці парувального віку. Тому тут от ви повинні самі для себе формувати свою стратегію, стратегію е, і бачення е, розвитку своєї ферми, якщо ви плануєте, щоб у вас це була фермочка, і якщо ви плануєте, щоб у вас були генетично сильні корови, от саме такі, які ви хочете, то потрібно це робити саме із молодняком, із молодняком, і я вам скажу, правильно вирощеним молодняком, тому що це дуже важливо. От, тому що бувають такі моменти, коли кидаєш супергенетику е, у телицю, яка вже, вибачте мене, старше мене. От бувають такі моменти, коли приїжджаєш, да от телицю не можемо спарувати, телиці вже, вибачте мені, три роки, от уже там стоїть слон, і фактично вже ми питаємося щось робити. От, то тут уже, чесно, ну, моя позиція – це м'ясокомбінат, і е, не заморачуватися, тому що вже не зрозуміло, коли воно буде, про яку можна балакати економіку. Ну, але це також ваше особисте діло, от ваша особиста справа, тому е, якби в цьому форматі потрібно враховувати. Якщо ви хочете генетично сильну тварину, то ви повинні правильно ви вигодувати, виростити е, маму, яка буде носити ваше телятко, відповідно е, організувати правильну е, генетику, якою ви її заплідните, і відповідно правильно її прогодувати весь період вагітності, от вашу теличку, для того саме, щоб вона народила здорове, от, і генетично вже сильне, от, телятко, яке ви теж е, повинні е, вигодувати і виростити в умовах, в умовах е, таких, щоб ваше телятко було, ну, знаєте, повноцінним. Воно не було рахітом, воно не було гіпертрофом, а для того, щоб воно нормально росло, нормально розвивалося. От коли воно буде таке, знаєте, гарцювати і буде е- повноцінне, от, е- якщо воно вже там досягне свого тринадцятимісячного віку і вона буде повністю готова до парування, от, то якраз отут і можна балакати про те, що е, ви е, рухаєтеся в правильному напрямку. Так, тому я думаю, що ви мене зрозуміли. От, тому я дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, про що ви ще б хотіли послухати. До речі, Не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних і ветеринарних препаратів, і кормових добавок компанії JOSERA, тому що вони вам саме зараз необхідні, і Transit Pro, і Combi Special, от, і Dairy Safe. Я вам скажу, це ті продукти, і той самий Лейкамер Фос. От, і вони сьогодні вже вам потрібні, вони вам потрібні, тому що ваші корови е, ідуть в запуск або знаходяться в сухостої, відповідно, або вже потелилися, тому якраз вже е, потрібні ці компоненти для того, щоб ваші корови е, успішно, нормально пройшли в е, сухостій і розтелилися, і нормально відновилися в післяпологовому періоду. От, тому заходимо, замовляємо. От, е, а я дякую вам за увагу. Дякую вам за увагу. І до зустрічі в наступних відео. Я думаю, далі буде цікавіше. Бувайте!